Вітаю вас, друзі! З вами Сергій Поліщук, і сьогодні я хочу поділитися своїм досвідом зйомок, які в мене відбулися от буквально вчора і позавчора. Справа в тому, що я знімав в театрі, знімав виставу школярів школи, де вчаться мої діти, там старшокласники ставили виставу. Вони працювали там з режисером цілий рік і поставили дуже гарну виставу. Ось «Кульбабове вино». Афіша, да? Такий квиток з цієї вистави. І я вирішив зняти. Значить, вистава відбувалася прямо в центрі Києва, біля Софійської площі, в театральному центрі Леся Курбаса. І <clears throat> я вже знав цю, я вже знав цю сцену, адже колись я вже там знімав, тим більше, да, я знімав, я знав, як там все виглядає, і е, я вже знімав там також виступ школярів цієї школи. Вони ставили там виставу Маруся Чурай, і я тоді теж знімав на дві камери, і все у мене вийшло добре. Значить, ну дивіться, хочу поділитися своїм досвідом і поділитися тим, яких помилок, скажімо, я наробив, і яких помилок варто уникати вам, щоб ви їх не наробили в майбутньому. А, ну, я зазвичай вистави знімаю на дві камери. І цього разу теж я вирішив знімати на дві камери. У мене є два, два фотоапарата, але я два фотоапарата Lumix джей сім. От, і минулого разу я, в принципі, теж на них знімав, але цього разу я подумав, ну, не буду брати два, два фотоапарати, візьму один смартфон, ну, тринадцятий айфон, і, і один Lumix. І от, значить, я вирішив так, що я загальний план візьму на загальний план, загальним планом у мене буде е, смартфон, хай собі стоїть, хай собі знімає. А крупним планом я буду, значить, Lumix знімати всякі, ну, крупні плани там, і потім розведу це по двом камерам і зніму на дві камери. Значить, ну і е, дивіться, в принципі, я розумів, що у, у, я ризикую, але у мене була підстраховка. Справа в тому, що цих вистав школярі будуть ставити цілих три. Е, тобто вони три, е, три рази виступають, і от у мене було, є можливість три рази зняти. Сьогодні я вже знімати точно не буду, але от перший раз, як перший мій млинець в цьому випадку вийшов комом. Значить, які у мене були проблеми? Значить, перше, коли я поставив, коли я виставив, я ж взяв один фотоапарат і один смартфон. Коли я виставив свій загальний план, ось ви можете подивитись уже от під час вистави, я зрозумів, що цей загальний план, ну, занадто, ну, занадто загальний. Да? Тобто, дивіться, я бачу, ми бачимо тут і стелю з ліхтарями, і от там голови глядачів. І як я не намагався Наближати, ставати ближче, стаєш ближче, значить ще більше глядачі попадають в кадр. Да? <clears throat> Стаєш далі, план стає ще більш таким, ще більш загальнішим. Да? І коли на такому загальному плані ти потім, ти потім дивишся, ну от я зараз виведу на весь екран, ось дивіться, да? Загальний план, і ну от наші ці всі ліхтарі, оці якби балкони технічні там для освітлення, плюс ці голови. Піднім, підняти вище камеру, значить ще більше буде стелі. Підняти, опустити нижче камеру, значить цей. І будуть, <coughs> будуть ем, видно глядачі. Е, Про що я не подумав, який тут можна було використати варіант, зараз я звук приберу. Значить, можна було зробити наступне. Можна було б в чотири ка знімати, і я на наступний день так і думав, буду знімати в чотири ка, а потім цей кадр кропну. Адже якщо, якщо дивіться, якщо зараз, скажімо, взяти, ну, наприклад, цей кадр і кропнути його до, скажімо, до чотири ка, да, от зараз, ні, секунду, не то. Ось, якби я е, в, ну, кропнув цей загальний план, то, ну да, я міг би досягти кращого результату, але я тоді подивився, що якість у мене, ну, якість картинки стає просто жахливою. Тобто, якщо я знімаю Full ейч ді і потім кропаю, ну, тобто, збільшую цей кадр, да, от якщо подивитись, порівняти ісходник, ісходний план і той, що вийшов, то, ну, ясно, що крупність тут гарна, але якість картинки тут якби якість нормальна, а тут якість, ну, видно, що якість жахлива. І з такою якістю працювати неможливо. Тому, е, ну, якби, якщо я вже Full ейч ді почав знімати, але я тоді під час зйомки не зрозумів, що мож, ну, що треба було, і хоча в мене вже не було можливості, мені треба було стопатись, там, переводитись в чотири ка, ну, або там розуміти, щоб друга камера знімала краще, і тоді, значить, цей, і тоді е, переводити в чотири ка. Я цього не зробив, і тому картинка вийшла е, погана. Значить, е, ну, одразу, значить, я її поверна, повертаю ось Full ейч ді, і ви бачите, що картинка ось такої якості. Значить, перше, це оця загальність. На такому загальному плані, ну, кому потім дивитися цікаву виставу, коли от вона ось-ось така. Другий момент, який я побачив, це е, через те, що смартфон писав в автоматі, а там світло, знаєте, постійно змінювалось. То якби то темно було, то, ну, то, то от бачите, то отак, е, отаке освітлення. Ну, коротше, а камера пише в автоматі, то от коли, наприклад, з'явилися там люди в білому одязі, то е, я побачив, що у мене пересвіт іде. Пересвіт, тобто там, де біле не з'являлось, от дивіться, камера просто брала все в, ну, вибілене в пересвіті. І потім з цим працювати на монтажі дуже якби важко це все, це все рихтувати, це все рівняти. Ось бачите, у мене який був загальний план, ну, якби не дуже гарний. І отут теж оці всі загальні плани, тобто два варіанти, два моменти. Це занадто загальний план і плюс, і плюс біле. А бачите, наші герої, вони були тут там в білих сорочках. І через те, що от було багато білого, біле спрацьовувало не дуже якісно. Дивіться, от якби, ну, навіть якщо взяти зараз і збільшити, да, от подивіться на цей кадр. По-перше, він, ну, от якість втрачається. По-друге, дивіться на це біле. Да, от рука, хіба це рука, це просто якась біла пляма. От. І я зрозумів, що це нікуди не годиться. А якщо подивитись на мої крупні плани, да, тут теж можна побачити, от ми переходимо на камеру, на фотоапарат, який знімав крупний план. По-перше, я знов-таки поставив, я вирішив, буду в автоматі знімати, експозиція, діафрагма, ISO, хай воно собі само вирівнює. Але тільки переглядаючи на наступний день свій, своє відео, я зрозумів, що теж коли у нас в кадрі траплялося біле, то це біле, воно е, було зовсім якби в пересвіті. І плюс іще подивіться на цей фокус. Да? Значить, камера моя, на якій я знімав крупним планом, зараз вам покажу теж якби білі моменти, де у мене, от бачите, знов таки біле. Да? І це біле просто брак е, по кольору. Тобто ось світло трошки тухне в, у цього е, світло, світловика режисера, і тоді у мене це е, нормально. А так, на білих е, цих дуже якби все виглядало негарно. Тобто, як тільки світло мінялося, як мені, скажімо, не треба, пересвіт, значить, все уходило в, в занадто біле. Вот. А другий момент, я вирішив знімати в автофокусі. Тобто я думаю, ну, людей багато, що ж я буду там орієнтуватися, у мене дві камери, треба за ними слідкувати. Поставлю, значить, відео в автоматі, авто, там експозиція, ISO, діафрагма, баланс і плюс в автофокусі. Але цей автофокус, дивіться, які він мені викидав моменти. Оце автофокус, дивіться, да? Ось він мій автофокус, дивіться, як він мені тримає головну героїню. Ну от якби, і коли я продивився це відео своє з обох камер, я просто, ну, жахнувся. Я побачив, що ну, таку виставу монтувати не можна. Ось дивіться, ось у мене крупний план, Да, а ось, ой, а ось у мене е, загальний план якраз в цей час. О, бачите, тут, а, ну да, це ж у мене кропнутий зараз кадр. Да. А ось загальний план. І, ну, <laughs> ну, я не знаю, на цьому загальному плані дійсно, якби він як підстраховочний, тому що, наприклад, такий крупний план не можна використовувати. Вот. Але ж оцей підстраховочний план, там взагалі нічого не видно. Ну, ну, ну подивіться, да, хіба це якби цікаво, де у нас скільки стелі, скільки стін у цих бокових. Ну, от така вийшла проблема. Значить, і тому я роблю підсумок, що... Які, а, і ще один момент, друзі. Я е, диктофон, значить, я знімав звук на камери і також писав на диктофон. Минулого разу, коли я писав виставу е, там, кілька років тому, ще перед війною, коли школяри ставили іншу в цій же залі, я поклав свою цю, я поклав диктофон ось тут, на оцих тут чорні ці куліси, оці фіранки, да, і, в принципі, у мене нормально звук записався. Але цього разу я так само поклав тут, сховав тут диктофон, і у мене вийшло так, що герої, ну, начебто говорили і все було нормально, але коли вони повертали там, ну, особливо зараз, коли герої, от, наприклад, да, стоїть два герої, от голос цього я нормально чую, а коли говорить ось цей герой, то через те, що ось, до речі, видно мій диктофон, ось він тут схований, то ось він говорить сюди, і звука фактично не чути. Ну, тобто це був теж такий мій прокол, який я абсолютно визнаю. І коли я все прослухав, то я зрозумів, ось у мене три дорожки, я синхронізував свої камери і синхронізував, оця зелена дорожка, це у мене, це у мене звук з диктофона. Вот. Ну і от можна подивитись, як виглядали ці. Ось мої аудіо, аудіодорожки. І оце зелена, це мій диктофон. І видно, що там, там, де пісні, там, де оплески, там, де, ну, такий загальний шум нормальний, то ми бачимо якби нормальний рівень. А там, де мої герої говорять, то ось це виглядає дуже тихо, і навіть я підняв рівень гучності на, ну, високо, все одно це не рятувало. І тому, подивившись все це, я дійшов висновку, що ця зйомка моя, вона не годиться абсолютно. Тобто тут погано все. Фокус, загальність оця, пересвіти по цьому, по По білому, там, де, бі, там, де білі траплялись ці. Ну, от бачите, теж загальний план такий, ну, якби дуже багато пустоти, і герой якби дуже маленько виглядає. Да? Ну, тільки коли сцени отакі, ну, якби коли масові сцени, то ще можна було цей. А коли, а коли отак от герої е, самотні, скажімо так, то, е, то на них, е, да, от вони на загальному плані виглядають дуже погано. Ну, те, що я вам показав, дивіться, знов таки можна подивитись, які з фокусом е, мені давав цей. Ну, знов таки, пересвіт по білому, ось в е, цей комірець пересвічений, фокус не ідеальний. Коротше, все, все дуже печально, так би мовити. Да? Вот. Тому зробив, ось теж дивіться, фокус не ідеальний і пересвіт по білому. Все, тут вже нічого з цим не зробиш. І тому на наступний день я озброївся трошки по-іншому і пішов знімати. Ось у мене день перший, а ось мій день другий. Значить, ну і одразу дам, ви можете побачити, це мій, скажімо, загальний план, да? А це мій крупний план. Ну, можете порівняти. Значить, ось мій крупний план, ось мій фокус, да? А ось мій загальний план тієї ж самої картини. Е, якщо порівняти, наприклад, цей загальний план, та, ось загальний план, він просто, я його оптимізував. І порівняти з першого дня, зараз я гляну, яка це у нас хвилина, сорок перша, і тут сорок перша хвилина. Ось мій, загаль... ось мій крупний план, який в незрозумілому фокусі. І ось загальний план. Ну, давайте хоча б оці загальні плани. Порівняємо цей загальний план, який в перший день я знімав, і ось загальний план, який я знімав другий день. Да? Я думаю, що різниця в оптимізації і в цікавості абсолютно, абсолютно різна. Що я зробив на наступний день? Я взяв уже два фотоапарата Lumix. Обидва поставив на штативі, обидва поставив якби, ну, біля себе і вирішив весь процес знімати повністю в ручному режимі. Тобто е, я виставляв, значить, виставляв ручне, е, руч, е, ручний фокус. Да? Да, от я міг, наприклад, там у мене ж дві камери, і ось дивіться, да? Ну, от якщо в ручному фокусі, значить фокус, фокус, нормальний фокус. Біле у мене є біле. Е, значить, е, якщо я десь там Якщо я десь там промахувався, я швиденько виправляв. Ось знов таки, да? І ручний фокус, і, значить, цей. І біле у мене складочки всі на сорочках видно, людина в фокусі, ніхто якби з фокусу не випадає. Да, звісно, моменти були, коли, ну от зараз там подивлюсь, знов таки, ось, і в фокусі, і біле, в принципі, біле. Далі, ось, подивіться, який класний крупний план, і, і по білому все добре, <clears throat> і по, і по фокусу. А загальний план, наприклад, у цієї сцени, давайте подивимось, він теж виглядає, ну от, якби плюс-мінус нормально. Да, і... Або ось, наприклад, сцена, загальний план ось такий, а крупний план, ось дивіться, у мене крупний план, зараз там хлопці піднімуть голови. Да, я, звісно, там під час якби виставляв свій кадр, підтягував фокус, але я на це витрачав, ну там кілька, там, там дві, три, п'ять іноді секунд, щоб все виставитися. А далі я маю абсолютно нормальну картинку і по фокусу, і по цьому, і по, і по балансу, і по, по всьому, можна сказати, я мав е, нормальні ці. Ось подивіться, да? Так, і так. І загальний план, і, і крупний план. Знов таки, це у нас загальний план, де я ущільно, ущільнявся. Я просто бачив, наскільки масштабною була сцена, і я просто з, ну, якби зжимався. У мене класно, е, обидві камери стояли на штативі, і тому я бачу, якщо, наприклад, у мене там крупний план в цей час ось там стоїть, він все пише, значить я працюю з загальним планом. Я дивлюсь, де я його можу ущільнити або навпаки розширити, якщо вихід. І навпаки, якщо я бачу, що там загальний план у мене стоїть, ось, наприклад, такий, він там собі все пише, а я працюю з крупним планом, намагаюся його зробити, ну, якби гарним. Ну і от таким чином. А, і плюс іще, що я хотів сказати, я цього разу, на відміну від першого дня, коли я сказав, що у мене диктофон тут збоку лежав, цього разу я поставив диктофон ось тут по центру, під перший, під перший ряд, тут на першому ряду сиділи глядачі. І ось подивіться, значить, зараз я паузу поставлю. І ось глядацький зал, і диктофон я поставив ось тут, да, де от глядачі сидять, а між ними тут прохід, і ось під цим прям цей я поставив. А тут уже, ось бачите, у нас сцена починається. І коли я вже це послухав, то у мене був просто ідеальний звук. Я спокійно можу сідати за монтаж і зробити гарний, якісний е- звіт, ну не звіт, а всю цю виставу. От. Вона називається «Кульбабове вино».
Це по автор Рей Бредбері, і школяри Вальдорфської школи Борисфен, старшокласники, поставили цю виставу на сцені в театральному центрі Леся Курбаса в центрі Києва. Вот. Ну от, друзі, якби я поділився з вами своїми, своїми враженнями і своїми помилками. І ну, сподіваюся, що ви теж, якщо вам доведеться знімати якісь такі дійства, можливо, вам мої поради стануть корисними. Якщо у вас виникли питання, можете писати їх в коментарях, я залюбки дам відповідь. А пізніше я повідомлю вам, де буде ця вистава, я її викладу, викладу, можливо, в описі пізніше до цього відео, вже змонтовану виставу, і ви зможете побачити, як це все виглядає вже в цілому весь цей проект. Отже, висновок такий: в ручному режимі знімати краще. Да? Не економимо і не боїмося е, знімати в ручному режимі. Це ручний фокус, ручна діафрагма, ручна експозиція, е, ручне I S O. Ну і, в принципі, баланс білого теж краще в ручному режимі. Значить, тут баланс білого був складний, тому що у нас постійно були різні е, кольорові відтінки. Да? Червоні, сині, ось бачите, там зелені, бірюзові і так далі. Тому баланс може якби гратися. Але в цьому випадку, от чесно скажу, я використав просто автоматичний баланс і довірився. У мене було два однакових люмікса, і я вже подивлюсь, як вони спрацюють, як вони підтягнуть цей баланс. Тобто баланс я знімав все ж таки і в перший день, і в другий день. Баланс білого у мене був в автоматі. Ну от я вирішив так це зробити. Е, чесно скажу ще раз, що результат другого дня мене абсолютно задовольнив. І от сьогодні е, діти будуть ставити виставу втретє, і я вже знімати її не буду. Мені абсолютно достатньо цього результату, який у мене є сьогодні. Друзі, сподобалось відео, поставте до нього лайк, можете підписатися на мій YouTube канал, можете підтримати мене на Патреоні лише одним доларом, за що я вам буду вдячний. Заодно вдячний тим, хто вже мене підтримує на Патреоні. Можете придбати будь-який з моїх онлайн-курсів з відеозйомки та відеомонтажу. Про це все є в описі до цього відео. На цьому прощаюсь, я Сергій Поліщук і до зустрічі на моєму YouTube каналі. Всім щасливо!